Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас уже жовтень, а я, дівчатка, ще не відзвітувала за вересень місяць у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Проект триває цілий рік. Ми в'яжемо шкарпетки за категоріями. Я вже в усіх категоріях відмітилася, скажімо так, я вже пов'язала по всіх категоріях, випустила декілька майстер-класів, хоча там потрібно було один випускати. І в'яжу. В'яжу, але чомусь у мене в вересні місяці зв'язалася тільки одна ось така пара. Я навіть її ще не встигла випрати. Навіть не знаю чому. Зараз, мабуть, зніму відео і піду виперу її. З даної пряжі я вже в'язала. Це на благочинні шкарпетки зв'язані, тому, в принципі, тут розповідати нічого. В'язала від мисочка, пряжа така досить товстенька. В'язала п'яточку підкову. Вона мені подобається, як вона сідає на ніжці. І тут звичайний мисочок. В принципі, це десь на розмір 43, можливо, 44. Досить теплі об'ємні шкарпеточки, для сну буде саме те, або ж для носіння вдома. Можливо, якщо у вас не затісне взуття, то можна і носити у взуття. Ось такі цікаві, гарненькі шкарпеточки вийшли. Ще у вересні я дов'язала ось ці шкарпетки, дівчатка. Це шкарпетки для чоловіка. Зв'язані вони у рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». У серпні місяці у нас випав колір меланж. Я їх розпочинала в'язати в серпні, а дов'язала уже в вересні. Ну, я думаю, їх можна також покласти в шкарпеткову скриньку, тому що шкарпетки є шкарпетки.
І я думаю, що отак поєднавши два спільних проекти «Кольоровий рік», в яких є я організатором, та шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань, нашу скриньку ми наповнимо сповна. <laughs> Тому дуже рада, що я є учасником спільного проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Я також є там спонсором, тому, дівчата, хто там у нас викладає відео, хто там у нас викладає фото, я слідкую за цим. І, звісно, в кінці року, по завершенню всіх робіт, я оберу свого переможця. Я буду дивитися, як дівчатка виконували умови. Я думаю, що я зв'яжуся з організаторами, як вони будуть ставитися до мого вибору. І, в принципі, у мене вже є така, знаєте, схема, як я буду дарувати подаруночок, тому що мені досить цікаво спостерігати, хто як звітує, хто що показує, і, звісно, в кого яка кількість і наскільки різноманітні, цікаві шкарпетки виходять. Я буду обирати на свій смак. Тому не забувайте звітувати, звітуйте вчасно, не так, як я. І бажаю вам натхнення. Щодо кольорового року. В кольоровому році я є організатором. Намагаюся якомога частіше робити якісь звітики. Дивлюся, дівчатка вже, знаєте, так трішки закидають цей проект, тому що, ну, не то, що закидають, в'яжуть собі тихенько, вже всі звикли, що першого числа ми обираємо колір місяця. Випадає нам новий колір, і нам потрібно щось швиденько розпочинати в'язати. Ну, а швиденько, якщо в тебе немає ніяких ідей, розпочинаються в'язати в основному шкарпетки. Тому у нас і поєдналися два ці спільні проекти. І ми, знаєте, якось так от <laughs> ідемо от один поруч з одним. Дивлюся, дехто з дівчаток давно вже ось так компонує відео і у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань, і у кольоровому році. Але нічого, просуваємо свій україномовний контент, надихаємось одна одною. І вже, я думаю, в наступному місяці вже в нас буде більше часу на улюблене рукоділля, на улюблене хобі. І в нас буде дуже багато красивих і яскравих робіт. Отож, посилання на організаторів, спонсорів спільного будуть в коментарях, в закріпленому коментарі. На кольоровий рік будуть в описі під даним відео. Тому я запрошую всіх, хто ще не підписаний на україномовні канали, пройти по цих каналах, переглянути опис, переглянути закріплений коментар і, звісно, підписатися на всіх-всіх наших україномовних майстринь. Це просуває наш україномовний YouTube, це наповнює наш україномовний YouTube ширшим контентом, швидше шукає YouTube уже коли вводиш щось на українській мові. Тому вже швидше починає шукати. Деякі відео попадають уже в рекомендації YouTube, тому, дівчатка, дівчатка, працюємо. На цьому буде все. Такий звіт досить коротенький, але я думаю, на наступний раз я вже щось зв'яжу щось більше і буде змога більше що показати. На цьому все. До скорих зустрічей. Пока-пока!